Всім привіт, дівчатка! Вітаю вас в себе на каналі в новому відео. В сьогоднішньому відео я вибрала деякі правила чистоти, яких я підтримую, яких я дотримуюсь вже дуже давно, настільки, що вони вже для мене як звичка. Роблю все на автоматі, не задумуючись про це. І якщо щось не роблю, то відчуваю себе реально внутрішньо некомфортно. І правило номер 1 – це застеляти ліжко. Навіть якщо спішу, я швиденько покривало затягну на ліжко, щоб не було візуально ось цього, як зараз модно казати, візуального шуму, безлад в кімнаті. Коли кімната з застеленим ліжком, то візуально дуже гарно виглядає. Правило номер 2 коротеньке. Відразу після душу протерти душову кабіну. Третє правило в сьогоднішньому списку в мене кухня, тобто вечірня рутина на кухні. Більш детально, прям про всі пунктики я, напевно, зроблю окремо відео, що розкажу вам все детально, що я роблю кожного вечора на кухні. Тобто це займає хвилин 10, не більше, але зато в мене чистота на кухні підтримується. І так, перший зі елементарних, яких я не стараюся майже не пропускати, це стіл обов'язково. Збираю все з столу після вечері і стріхую скатертину для того, щоб не було кришок на столі для сніданку. Так, далі обов'язково мені потрібно протерти підвіконник, і це майже щовечора роблю, тому що підвіконник я використовую як додаткову робочу поверхню, тому що в мене її дуже мало на кухні, а підвіконник широкий і дозволяє це робити. Поки ми не замінимо нову кухню, поставимо, то поки що так. І стільницю, звісно, також протираю і також мию доместосом мийку на кухні. Стараюся щовечора мити її або доместосом, або просто якимось засобом, яким використовую для кухні. Не мию її прям глибоко, не чищу, просто якщо протирати там, наприклад, на тижні хоча б 4 рази доместосом, то мийка тримається чистенькою. Це займає буквально декілька хвилиночок до 5, але зато в мене душа на місці, в мене кухня на ранок буде чистенька. І наступний пунктик також з кухні – це протирання підлоги. Хто мене дивиться давно, знає, що я кожного вечора протираю підлогу в коридорі, тому що це не так звичка чи правило, а необхідність в мене, тому що дуже сильно розноситься пісок, земля з коридору по квартирі. І вже заодно, якщо маю воду в відрі, то заодно протираю і кухню, і коридор. Наступне правило – це або розхламлення якоїсь полички, або якоїсь коробки, або протирання чогось. Тобто даю собі час, буквально по хвилинах, це, я не знаю, до 10 хвилин, може й менше.
Але зато дуже сильно це допомагає мені потім підтримувати чистоту, тому що виділити окремо час на, скажімо так, на якусь шафу цілу чи на якусь кімнату цілу, це дуже багато. Або навіть елементарно, як я сьогодні розхламлювала трішки резинки дитячі, і, відповідно, там були не тільки резинки, а й лялі, і браслети, і малюнки, і наклейки, і все що завгодно, тому що давно не заглядувала, то на це потрібно окремо виділити час. А так як я це роблю кожного дня, потрошки, в кожній коробочці в мене майже практично чистота. І це стосується не тільки коробочок, це стосується якась поличка в шафі, поличка в холодильнику навіть, або розхламлення там якогось одягу, або навіть елементарно, коли потрібно замінити гардероб зимовий на літній, то навіть елементарне чищення взуття, але буквально по декілька хвилин на день. Наступне правило я колись почула, і воно мені дуже сильно сподобалось і прижилось в мене. Це уявіть, що ви повернетесь додому не самі, а з кимось. Тобто все, що можна прибрати візуально, прибрати. Наступна звичка також стосується кухні, і це про те, що потрібно відразу в процесі готування їжі мити посуд, який ти забруднюєш для приготування тієї самої страви. В процесі цього відео забіжу вам наперед, скажу, що я відчувала себе дуже-дуже некомфортно, тому що я хотіла наглядно показати вам і самій подивитися, скільки посуду я забруднюю для найпростішої страви, як посмажити кабачки. Так? Я не, наприклад, по своїй звичці я завжди використала вінчик, я його сполоснула, ставлю рядом біля мийки мокрим, потім вже ставлю в процесі на місце. Сьогодні ж я все складала навпаки в мийку, щоб в кінці відео помити і подивитися наглядно, скільки посуду я використала. І скажу вам чесно, що я була в шоці. В шоці від того, скільки його, майже повна мийка всякого інвентарю, вилочка, ножик і все решта, що для найелементарнішої страви потім навіть відпадає бажання щось готувати, якщо ти його в процесі готування не ставиш все на місця, тому що кухня захламлюється буквально, не знаю, хвилини за дві. І також хотіла вам показати процес того, що, дивіться, наприклад, використала сіль, перець, часник. Це все потрібно ставити відразу на місця і не лишати на стільниці, тому що потім потрібно виділити годину часу для того, щоб все це відмити і порозставляти по місцях.